Доброго дня, малята! Я сьогодні вас запрошую у світ транспорту, а саме у світ громадського транспорту. Що ж таке громадський транспорт? Вірна відповідь: громадський транспорт – це вид транспорту, який здійснює перевезення пасажирів. Що ж, давайте знайомитися з цим видом транспорту.
Автобус. Трамвай. Тролейбус. Метро. Пасажирський літак. Таксі. Фунікулер. Монорельса. Пасажирський поїзд. Маршрутне таксі.
Дякуємо за перегляд!
Що ж, познайомилися ми з громадським транспортом. А який громадський транспорт ви бачили у нашому місті? Вірна відповідь – таксі, автобус, тролейбус, маршрутне таксі та трамвай. А чи користуєтесь ви цим транспортом? Яким саме? Я, наприклад, користуюсь трамваєм. Я вам пропоную пограти у гру «Що ти бачиш на картині?». Потрібно за допомогою картини скласти описову розповідь. Що ж, розпочнемо. Наприклад, наша вулиця широка і довга. По нашій вулиці їздять різні види транспорту – вантажні і легкові. Також по нашій вулиці їздять тролейбуси. У них є ріжки, якими вони приєднуються до проводів. Тролейбуси перевозять людей. Я вранці завжди їжджу тролейбусом у садочок. Ось таку розповідь можна скласти. Що ж, змінимо картину і ви спробуйте скласти свою розповідь. Уважно роздивіться картину і складіть свою описову розповідь. Змінимо цю картину на іншу. Знову уважно роздивляємося картину і складаємо свою описову розповідь. Чудово! А хто ж керує громадським транспортом? Вірна відповідь. Громадським транспортом керує водій. А як ви гадаєте, що потрібно знати, щоб стати гарним водієм?
Вірна відповідь. Щоб стати гарним водієм, потрібно знати правила дорожнього руху, вміти керувати транспортом та бути уважним. Як ви думаєте, важко бути водієм? Вірна відповідь – так, звичайно, тому що це дуже велика відповідальність. А скажіть мені, водії на своїх машинах, на трамваях, на тролейбусах їздять де? Вірна відповідь – по дорозі. А якими словами ми ще можемо замінити слово «дорога»? Вірна відповідь – шосе, вулиця, траса, бульвар, площа. Чи знаєте ви, що таке автострада? Вірна відповідь – автострада – це широка дорога, по якій рухається швидкісний транспорт. Чи завжди автомобілі приносять користь? Вірна відповідь. Сигналами розлякують тварин. Паливо, яким заправляють автомобілі, попадає у річки та забруднює їх. Шкідливі викиди, які створюють автомобілі, загрожує глобальному потеплінню. Що ж потрібно зробити, щоб вирішити проблему забруднення транспортом навколишнього середовища? Як ви гадаєте? Вірна відповідь – потрібно користуватися екологічними видами транспорту. Тож давайте зараз пограємо в гру, яка так і називається «Екологічний транспорт чи ні?». Нам потрібно розподілити транспорт на дві групи. Екологічний, який не шкодить навколишньому середовищу, зліва буде знаходитись, та неекологічний, який шкодить навколишньому середовищу, справа буде знаходитись. Що розпочнемо? Вантажівка, неекологічний, таксі, неекологічний, маршрутне таксі, теж неекологічне, пневмомобіль. Це автомобіль, який працює на стисненому повітрі. Екологічний. Велосипед. Екологічний. Тролейбус.
Екологічний, працює завдяки електричному струмові. Самокат. Екологічний. Автобус. Неекологічний. Легковий автомобіль. Неекологічний. Працює на дизелі або бензині. Трамвай. Екологічний, працює завдяки електриці. Електромобіль. Екологічний, працює завдяки електриці. Сегвей. Екологічний, працює завдяки акумуляторам, які заряджаються від електричного струму. Перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Чудово, правильне рішення знайдено.
Чудово, як багато екологічного транспорту ми з вами побачили. Такий транспорт створюють конструктори. А чи бажали б ви стати таким винахідником, який би створив екологічний транспорт? Я вам пропоную після заняття взяти листок паперу, олівчиків та намалювати свій екологічний транспорт, який, на вашу думку, ніколи не буде забруднювати навколишнє середовище та буде приносити користь. Та відправити його у нашу вайбер-групу. От і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого та нового. До побачення, до нових зустрічей!